Вітаю! Якщо ви вперше закладаєте свій декоративний сад, як і я, і не дуже розбираєтесь у реальному вигляді рослин, рекомендую відвідати садовий центр. Я вибрала Проксіму, вона найближче до мене знаходиться, може затратніше вийшла дорога, ніж замовити нам пересилку там новою поштою, наприклад. Але мені так дуже сподобалось. Хоча вибрала замість 6 рослин 11. Все ж таки я довольна. Єдине, що в серпні місяці не виявилося там персика, всі розібрали. І так, от першу хочу показати рослину, це купресоципарис Лейланда варієгата. Ну, дуже гарний. Причому на сайті була заявлена його висота від 70 до 90 см, а він під метр. Ага, ще плюси, коли відвідаєте садовий центр, то можна вибрати собі найкращий екземпляр серед тих, що там є. Ось мій купресоципарис вже й перезимував. Така дуже гарна рослина. Сподіваюся на швидкий ріст, як про нього заявлено. Там ще був купресоципарис, да, і ціна на цей купресоципарис була 150 гривень, ну це дуже порадувало. Ще був купресоципарис Gold Rider. Я від нього відмовилась, бо зовнішній вигляд мені не сподобався. Я вибрала замість нього, зараз покажу, кипарисовик Лавсона Івонне. Він такий більш жовтенький, ще й такий шовковистий, переливається на сонці. Так що вирішила його посадити. Ще купила кипарисовик Лавсона Колумнарис. Такий дуже гарний, голубенький, блакитний. Ось такий ще купила кипарисовик Лавсона Elwood's Gold та кипарисовик Лавсона Елвуді. Теж гарно перезимував. Також купила такий невеличкий кипарисовик горохоплідний булівард.
Кипарисовик Нана Грациліс та криптомерію японську Little Champion. Всі добре перезимували. А ось криптомерія японська, навіть її не було на сайті, хоча, а коли приїхала і стала там ходити між рослин, то я її побачила і, звісно, що купила собі. Дуже гарна, так що росте. Ще коли вже виходила, побачила делосперму Сандерелу Ред. Я її дуже хотіла. Такий гарний, великий був горщик і недорого, щось біля 80 гривень. Купила, він ще нарос у мене гарно, ось так перезимував. Не знаю, може треба було його прикривати краще. Зараз прикинула земелькою, трошечки відходить. Сподіваюся, що наросте ще. В інших садових центрах я замовляла пересилку новою поштою. І так, Зелений Едем, садовий центр. Я замовила свої перші три волотисті гортензії. Дві гортензії в маленькому горщику П9 і одна графіті була в великому горщику. Всі три гортензії вже замовила в липні, а восені вони квітли, тому що в горшечках була коренева повністю забита, гарні рослини, швидка пересилка. Так що все в порядку. І відповідність сортам, всі три сорти відповідають. Далі я шукала в інтернеті продавців гортензій з прийнятними для мене цінами. Мені потрібні були маленькі П9, тому що я ще новичок, і в тому році я планувала їх пересадити і продовжувати вирощувати в горшках, тому що якби ще тільки планувала з місцем свого саду, немає куди пересаджувати було. І от я знайшла в інтернеті інтернет-магазин Садиба сад і Садім. Я так розумію, що це або партнери, або, може, один і той же магазин. Я спочатку замовила гортензії в Садиба сад. Ціни були найнижчі. Там я купила зразу 6 гортензій. Мені все сподобалось.
І потім я знайшла цей магазин Садім, тому що там був сорт, який мені був потрібен. І я замовила в Садім. Вони з Вінницької області, Калиновський район. Замовила я гортензії теж щось на біля 800 гривень. Це було в липні. Теж гарні прийшли гортензії в П9. Все добре, добре, всі перезимували. Я їх пересадила в більші горщики. Також я замовила ще другий раз гортензії. Цікаво, що перший і другий раз вже в інтернет-магазині Садім мені прислали в подарунок піраканту. Це було несподіванка, і я ще тільки дізнавалася про вічно зелені. І після того я вже більшу інформацію почала знаходити. Також я там купила ось таку вічнозелену морщинистолисну каліну. Правда, прислали зовсім маленький саджанець, такий на 4 листочки. Це ще вже додатково в мене розпустилися, але і коштувала вона теж біля 80 гривень. Також вже третього разу я в них замовила персик і гортензію, яку я шукала, Вібрант Верде. Цю я вже в більшому горщику, в 3-літровому, але вона мені так, не дуже сподобалась. От єдине, що таке під питанням, коренева була не на весь горщик, але це гортензія рідкісна, тому, мабуть, продають вже по такій ціні більше, хоч і горщик більший. Але ж після зими теж з нею все в порядку, буде наростати. Так що однозначно гортензії можна купувати. Ну, відповідні сортам, я не знаю, ще не всі квітли, деякі квітли, там Пастель Грін мені сподобався теж гортензія, деревовидні теж відповідали сортам. Так що інші побачимо. Інтернет-магазин «Зелені Янголи». Тут я знайшла кипарисовик нутканський кліперт. На сайті не було фото маленького екземпляру в горщику. Мені сфотографували, прислали Viber.
Він коштував біля 300 гривень. Я доплачувала ще за пакування. Купляла у вересні, у них велика черга, тому прийшлось почекати, поки відправлять. Але ж я отримала і вже перезимував. Інтернет-магазин Тетянин Сад. Я шукала клематиси, теж новичок з ними, тому шукала невеличкі, недорогі, рожеві та якийсь темненький сорт. Знайшла розамунди у них і Віль де Ліон. Замовлення було на початку серпня. Прислали, клематиси були в такому комі і в пакетику. Вони добре прийнялися, і розамунди навіть ще встигнув восени заквітнути. Так перезимували і вже розпустили листя. Також в Тетянин Сад замовляла бузину Black Lace, однорічну, маленьку, дуже швидко наросла коренева, і навесні, ось зараз в березні, я пересадила вже відкритий ґрунт. Ще хочу показати, коли я купляла кипарисовик в Проксімі, колумнаріс. Він такий блакитний, голубий, світленький. Я вирішила ще біля нього посадити ще один колумнаріс. І замовляла на OLX такий метровий екземпляр. Але колір чогось виявився більш зеленішим. Не знаю, може він посвітлішає, поголубішає. Так, відрізняється. Але ж його прислали в комі глиняному. Може, зараз не так видно, але різниця в кольорах помітна.